Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Овен на період з 4 по 10 вересня. Загадуйте свої бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося уважно, які картки у вас співпали. Ось домашнє господарство. Йому потрібно приділити увагу на цьому тижні. Ось якісь борги. Можливо, потрібно буде сплатити якісь квитанції. Ось заборгованості. Та начебто все. І ще ось часи, годинник. Не забувайте планувати свої всі справи, щоб все встигнути. А ми, друзі, продовжуємо і переходимо до другого розкладу. Другий розклад для знаку зодіаку Овен. Дивимося, друзі, які співпадіння. Ось підняття по кар'єрних сходах. Ось. Ось невеличкі сварки в родині. Виясняти відносини можна спокійно по будь-яким питанням. Та начебто все. Дивимося далі. Ось іще якесь вам сповіщення. Якщо я щось пропустила або не побачила, дивіться уважно. Тому що іноді малюнків багато, а іноді Можна щось важливе пропустити. Третій розклад. Для знаку зодіака Овен. Хочу, друзі, вас запросити на перегляд моїх відео, розклад на картах Таро для кожного знака зодіака на вересень місяць. Після цього тижня, цих розкладів буде розклад карт Таро. Зазвичай я його роблю першого числа, коли сама сильна енергетика місяця. Ось, друзі, якась сумна звістка. Відноситесь до всього спокійно, наскільки це важливо і можливо. Бо ситуації бувають різні. Нарешті, друзі, ось гроші. Ви отримаєте або зарплатню, або якісь виплати для вашого знаку Овни. Ось, друзі, якийсь договір. А можливо, ви запропонуєте руку та серце. І якщо він стоїть ось це тут сумною звісткою, можливо, або його перенесуть підписання цього договору, або ну, якісь там обставини, наприклад, там керівництва не вистачає, або треба кудись їхати, або, ну, перенесуть, бо зараз ретроградний Меркурій. Все спілкування стає трохи, ось воно. Ось цей, бачите, ось замок, ось цей договір і сумна звістка. Друзі, зараз ми з вами на картах Ленорман подивимося застереження та пораду для вашого знаку зодіака. Застереження, друзі, та порада. Що я хочу сказати? Якщо ось цей договір, він якось від вас залежить, бо це саме такий великий значок, який у вас тут співпав. Можливо, його треба або перевірити, або детально підготувати, тому що у вас, по-перше, це ось ви бачите, як воно розгортається, трохи стало на стоп. А по-друге, у вас таке застереження, карта дитини, не будьте легковажні, можливо, треба щось перевірити або передивитися, тому що із важливих у вас тільки випала робота.
Ось іще, друзі, вам, бачите, як ми по ходу з вами дивимось. Якесь сповіщення про закриття договору, сумна звістка, що ви розстроїтесь, розчаруєтесь з цього приводу. Але, можливо, його перенесуть на інший термін, а можливо, ще треба щось доробити, щоб в нього все склалося так, як вам потрібно. Друзі, порада. Порада – це ведмідь. Ця карта зазвичай, вона каже про керівництво, про якусь впливову людину. Можливо, він вам щось допоможе, ця людина, і ваші справи пойдуть так, як вам треба. Зараз я, друзі, для вас ще витягну одну карту, що саме, чому ця подія так станеться, що вона не відбудеться або дуже відкладеться. За якихось документів. Ось карта листа, вона каже про те, що якісь документи недобре сформовані, підготовлені, і ось таке може статися. Звичайно, тільки ті, хто з цим пов'язаний, у кого така робота. Ось так, друзі. Бажаю вам вдалої осені, мирного неба, щоб всі ваші плани здійснилися. До зустрічі на моєму каналі. Також хочу вам подякувати за підписки і за лайки. І запрошую на перегляд таро розкладів на вересень місяць для всіх знаків зодіаку. Дякую, друзі. На все добре.